Діточки, сьогодні ми з вами станемо справжніми дослідниками природи. Подивіться навколо, яка чудова літня пора. Хто мені скаже, чим особливе літо? Тепло і сонячно, багато квітів і комах. Можна купатися у річці. Так, літо – це час, коли природа показує нам всю свою красу. Давайте разом розглянемо, що особливого ми можемо побачити навколо. Як змінилися дерева порівняно з весною. Що ми бачимо на гілках? На деревах багато листочків. Деякі дерева мають плоди. Так, влітку дерева вкриті густою зеленню. Листя працює як маленька фабрика, воно перетворює сонячне світло і повітря на їжу для дерева. Деякі дерева вже почали давати плоди, наприклад, липа цвіте, а на яблуні з'являються маленькі яблучка. Які квіти ви бачите навколо? Чим вони відрізняються від весняних? Багато різнокольорових квітів, вони вищі за весняні, біля них літає багато комах. Влітку цвітуть інші види квітів, ніж навесні. Зараз ми бачимо волошки, ромашки, дзвоники. Вони вищі, тому що мають більше часу для росту. Комахи люблять ці квіти, бо вони дають багато нектару. Яких комах ви можете назвати? Чим вони займаються влітку? Літо – дуже зайнята пора для комах. Всі вони працюють, бджоли запилюють квіти, мурашки запасають їжу, метелики відкладають яйця. Кожна комаха виконує свою важливу роботу в природі. Що роблять птахи влітку? Чи всі вони залишаються з нами? Багато птахів улітку виводять пташенят. Деякі, як ластівка або шпак, прилетіли до нас з теплих країв. Восени вони знову полетять на південь. А такі, як горобці чи синиці, живуть з нами цілий рік. Ви всі були чудовими дослідниками. Пам'ятайте, що природу треба берегти, не ламати гілки, не зривати квіти без потреби, не чіпати комах. Тоді вона завжди буде радувати нас своєю красою. Додаткові питання для закріплення: чому літом так багато комах? Тепло і багато їжі. Ви всі були чудовими дослідниками.
Їжі, як дерева захищаються від спеки, листя випаровує воду і охолоджує дерево.
Пам'ятайте, що природу треба берегти, не ламати гілки, не зривати квіти без потреби, не чіпати комах.
Чому деякі птахи влітку мовчать?
Вони зайняті, тоді вона завжди буде радувати нас своєю красою.
Тоді вона завжди пташенят. Тепер ви знаєте, що літо – це не просто відпочинок, а цікавий і насичений період у житті природи.
Додаткові питання для закріплення: чому літом так багато комах? Тепло і багато. Давайте будемо уважними спостерігачами і турботливими друзями всіх живих істот.
До їжі, як дерева захищаються від спеки, листя випаровує воду і охолоджує.